Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Пройшов тиждень, як я не знімав відео, навіть трішки більше. Ось був ефір позавчора. Але що змінилось? Чи щось взагалі змінилось на господарстві за цей період? Давайте по порядку. По-перше, за минулий тиждень кури взагалі не неслися. А зараз вже вчора і сьогодні так почали нестися. Вчора було два яйця, а сьогодні одне. Але я його вже забрав сьогодні одне, а вчора було два. Я показував відео, але на іншому своєму каналі. Тому, друзі, у курей линька закінчується. Уже, бачите, як деяких пір'я. Пір'я, коли линяє, скинули. І, здається, в деяких вже навіть починає нове відростати. Сьогодні також позамітав на подвір'ї у курей. Ось, друзі. Позамітав на подвір'ї. Молоді кури так і не хочуть заходити спати з цими курми. Я не знаю. Бачите, як вони такі, ці от ще бояться трішки. Все одно. Що вже осінь через 9 днів. Вже менші дні, тривалість дня світлового. Менше набагато. Уже навіть і калина стигне. Стигла деякі ягідки, я навіть коштував, уже стиглі. Покажу навіть зараз вам. Ось, друзі. Уже деякі ягідки стиглі. Але не всі, а деякі ще цвітуть, починають цвісти. Дивіться, просто в серпні починає калина ще цвісти. Хоча вона почала цвісти десь в травні, в основному. Також тут, якщо ви, як ви знаєте, була така вишня, а її зрізали з дідусем, тому що вона вже засохла повністю, навіть дивіться, стовбур, який же сухий був. Тут трішки порядок понаводили. Ось тут тепер отак от, в принципі, більш-менш не заросше так, а то цей дикий виноград поплітав все таке. Ну, хто дивився мої десь відео 2 тижні тому, показував вам теж, було заплітено цим виноградом диким. Це просто жах. Так він плететься, що не знаю просто що.
Так, друзі. Добре. Уже листя опадає, це жах. Спека десь дня три була. Десь вчора вже спала трішки. Але нас в неділю знову передають, і від цієї спеки все сохне на городі, листя теж починає опадати, жовтіє. Багато також листя на гноярку, на перегній викинули. Це ж як будто вже буцімто вже листопад чи жовтень, чи листопад, чесно кажу. Але, звісно, не всі. Але ось, наприклад, на яблуні. Бачите, на верхівці вже майже теж нема листя. Я просто в шоці. Ось, бачите, в принципі, і дерева вже таке більш жовтіє листя, якщо так придивитись. Літо вже закінчується, і чому я так не знаю, чому так швидко воно пролетіло. Не віриться, що воно так швидко пролетіло. Ось, друзі. Але тому такі справи. Миру, добра вам, всім всього найкращого. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас все було добре. Якщо відео сподобалось, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, чекайте нове відео. Воно вийде післязавтра. О! О! Ти куди це ти так наважилась? Так, ану, ні-ні-ні-ні-ні, я нічого не робив. Боже. От дивіться, який захисник.